Українська мова наскільки сьогодні є важливою?
Я можу і так, і так. <laughs> Дулінго. Дулінго. Білінго.
Ну, Duolingo – це як цей додаток, в якому Да, білінго, так.
А, білінго. Жив у Чернігівській області, там усі спілкуються виключно українською. Але коли мені там телефонували з Дніпра, я переходив на російську. У мене рідна російська. Ну, так вийшло.
От сьогодні більше кажуть, що молодь має спонукати всіх інших, і от щоб всі інші переходили на українську саме від молоді.
Добре, що має, а не мусить. Що вона зробить, от ось мені навіть майже 50 років, що якийсь там хлопець чи дівчина, якій 20, там 25, до чогось мене зможуть сподвигнути, да? Я скажу, ну, то, не кажіть, що мені робити, я не скажу, куди вам йти.
Дякуємо, дякую, що поспілкувалися. Ми вас запрошуємо також на курси в Гончаренко Центр.Online безкоштовно. Там англійська, німецька, французька, от прям будь-яка. Підписуйтесь на нас в інстаграмі, і буде вам щастя.
Та я і так щасливий.
І це головне, дякую.